Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перевірте підписку на канал, готуйте попкорнчик, буде цікаво. І чипси, чипси, обов'язково чипсики. Буде цікаво. Трансляція з цього чудового спального бункерчика. Спального бункерчика, історія якого наступна. Так, оскільки я маю честь захищати Україну в К2, командир відділення технічного обслуговування техніки, бронетехніки, що має на увазі ремонти до 10 людиногодин номінально, а по факту <laughs> ще купа купяра іншої роботи. То ми систематично переїжджаємо. Я скільки з грудня місяця, зараз шостий місяць, півроку з хвостиком в підрозділі. Так, тобто півроку в підрозділі, в колективі ми одне до одних приглядалися, прислухалися, аналізували, думали. Ну і от на сьогоднішній день конструктивно складається взаємодія з людьми у взводі, у батальйоні. І, зокрема, під час крайнього переїзду свіжачка я той подивився, ну, варіанти, які мені надали для проживання, їх випробував упродовж тижня. Там пожив трохи тут і там, і потім сказав, послухав трохи, як гупає, так, і <laughs> сказав, пройшов, прогулявся, сказав: добродії командири, панове, будь ласочка, ну, я з цим не згоден, це не годиться, дозвольте, я от там є, так, там вона трохи розбита хатинка на горі, але в ній є цей підвал. І цей підвал, ну, він зроблений серйозно, він, ну, так симпатично зроблений, тут нормальний такий дорослий бетончик. І я сюди переїхав, і тут ще є місце для одного побратима. Так? О, тут буде один з тих помічників, скоріше за все, який найбільше зі мною працює, так? Майже щоденно. Тобто тут конкретно на дві особи. От мій лежачок, отам для людини лежачок, місце для, як його звуть, буржуєчка, ви бачили. Я проб'ю дірку, ось тут проб'ю дірку, виведу вентиляцію, щоб якщо завалить основний хід, щоб було чим дихати. І прорубаємо отвір під димохід. До речі, хто компетентний, порадьте, будь ласка, бо у мене з димоходами якась, чесно кажучи, така неясна картина в голові. Я не знаю, як найкраще робити. Мені здається, що ідеальний димохід – це просто тупо пряма труба з точки А до точки Б, яка має бути вищою за Ну, ті рештки даху, які там є на цій хатинці, так будемо так казати. Можливо, там є якісь цікавіші рішення. І сюди ще бачечок наварити літрів на 30-50 і зробити його, сполучити з виходом, щоб водичка там кипіла, грілася. І оскільки тут, ну, дуже висока насправді небезпека угоріти газом, то щоб гасити вогонь, коли там лягаєш спати, так, але щоб водичка продовжувала гріти. Просто щоб захищатися від сирості. Захищатися від сирості. От. І, ну, я, чесно кажучи, насправді щасливий. Щасливий, зокрема, тому що це вже друга моя бригада. Я 1,5 роки захищав Україну в Рембаті, в ремонтно-відновлювальному батальйоні 30-ї бригади. Маю інший досвід взаємодії, спілкування, і я щасливий. Я щасливий, що коли ти, ну, маєш певні свої думки і бачення, і оголошуєш їх командуванню, так, як тут в К2, адекватні, тверезі, то тобі не кажуть, як у багатьох інших підрозділах в Україні, на превеликий жаль, я це <laughs> добре знаю, що ти чого, солдате? Ти елемент стада. Де тобі сказали спати, там і спи, всім насрати на твою думку. Отут ліг, де вас купа, де буде максимальне ураження, коли раптом прилетить, а рано чи пізно прилетить. І там і спиш. Насрати. Що ти про це думаєш? Тут, коли ти маєш адекватну ініціативу, тобі кажуть: окей, покажи, продемонструй. І коли ти показуєш і демонструєш, що воно працює, ну, кажуть: вау, помагай Господь так тримати. У зв'язку з чим, насправді, знову ж таки, є такий ціла гілка відосів на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Ставте вподобайки, пишіть розлогий коментар, перевірте, що ви підписані на цей канал. Є цілий розлога така гілка сценаріїв, оскільки я з цивільного життя митець, автор, літератор, будемо так казати, графоман, то немало в моїх відео різних есе, оповідань, суто фантазія. Суто фантазія, дивіться, зараз піде, яка не має нічого спільного з жодним реальним військовим угрупованням і з жодною реальною особою. Будь-які співпадіння вважати випадковими. Це суто політ фантазії. Персонаж наших оповідань, ну, це класичний, звичний, тим, хто слідкує за подіями на каналі, звичний Анунак. Анунак в, ну, будемо так казати, Будемо так казати, він потрапив в, ну, більш-менш, скажімо так, тиловий підрозділ, там 50-70 кілометрів від лінії прямого вогневого зіткнення. Потрапив у підрозділ такий, от, ну, який теж займається, немає різниці будь-чим, ремонтом. Якийсь такий ремонтний підрозділ, він туди потрапив, і він там почав бачити певні речі, з якими був фундаментально не згодний. Це тривало певний час, ну, будемо так казати, ну, добрячко більше за рік. Добрячко більше за рік. І з-поміж іншого, він спілкувався з іншими підрозділами, викладав події, очевидцем яких був, і з інших підрозділів, ну, йому казали, ну, це реально грьобаний нонсенс. Ну, ці події, про які ти розповідаєш, це просто якийсь космос і фантастика, такого не має бути в принципі. Ну і нас такого теж немає. З-поміж іншого, це стосувалося питань колективної безпеки. Питань колективної безпеки і розміщення особового складу. І коли Анунак звернувся до свого безпосереднього командира, так, на той час, і він йому сказав, що тут взагалі-то неадекватний підхід до безпеки особового складу, тому що розміщення особового складу, воно робить так, що фактично у випадку прильоту буде максимальне ураження. Тобто у вас фундаментально скупчення людей. Скупчення людей, так? От. І Анунак сказав, що дозвольте, я там відокремлюся від загальної маси, тому що, ну, це, м'яко кажучи, створює відчуття внутрішнього дискомфорту. Так? Так не має бути. На що командир йому відповів: ти знаходишся в такому підрозділі, куди, коли буде приліт, нас попередять за 2 доби. І ми вийдемо. Він сказав, пригадай всі рази, коли по наших місцях дислокації прилітало. Ми виїздили за добу, тому що нас попереджали за 2 доби. І можна би було подумати, вау, наскільки фантастичний, чудовий, дивовижний, з надпотужною розвідкою, контррозвідкою потрапив Анунак.
Що? Наскільки все чудово. Так, тобто, ну, це вау, це рівень, це така робота з даними ворога, щоб завжди попереджали і завжди благополучно виїжджали, нехтували міркуваннями колективної безпеки під час розміщення особового складу, могли собі дозволити. Ну, нічого собі, люди круто стоять. Можна би було так подумати. Але Анунак за добрий там рік з нормальним хвостярою у підрозділі бачив, що роботи ведуться кричуще погано. Техніка відправляється з ремонтів в кричуще поганому стані. В настільки поганому стані, що вона просто, ну, з'їжджає з трала, і її от буквально навіть не їде трал нікуди, просто вона робить кілометри по посадці, і все, її заганяють назад на трал, вона знову їде в ремонтний підрозділ. Ну, тому що отака якість ремонту. І Анунак собі склав пазл, а Анунака не брали в дитинстві на картоплю, бо Анунак надто глибоко копає. І Анунак склав собі картину подій. Так? Як це так? Фантастично кричущі, грьобані, погані ремонти, техніка в поганому стані, небоєздатному, яка призводить прямо і безпосередньо до загибелі особового складу, до провалу бойових операцій. А підрозділ знає за 2 доби, що по ньому будуть прильоти. І виїздить за добу, за 12 годин з місця дислокації, і там здалеку спостерігає, як по ньому прилітає. Як пов'язані між собою ці факти? Ніяк, ви скажете. Це співпадіння. Людей в багатоповерхівках, цивільних, не попереджають за 2 доби. І Анунаку, і тому підрозділу начхати було на всі тривоги повітряні, загальнодоступні, які розповсюджуються цими джерелами, так? Загальнодоступними. Як ігноруємо всі ми. Тому що якщо ми почнемо ховатися під час всіх тривог, ну просто паралізується наша робота. Але ваших діточок не попереджають. Полиште квартиру за 2 доби, бо туди прилетить і туди прилітає. А підрозділ, в якому в рота натягують техніку, його попереджають. І у них все добре.
Діяльність підрозділу орієнтована на те, щоб люди виходили на старість, на пенсію, живі, здорові. Все у них було добре, премії крапають, звання ростуть. А Анунак! А що зробив Анунак правильно? Він з боями перевівся в інший підрозділ. В який же ж підрозділ перевівся Анунак, ви запитаєте? Вигадаймо йому будь-яку назву, нема різниці. Вигадаймо йому назву Google або К3, або Анунаки Forever. Нехай буде К3. І Анунаку в К3 його ніхто не попереджає про те, що будуть прильоти. Чому? Тому що там прильоти 24/7. Сам факт перебування в підрозділі К3 має на увазі, що росіяни, загарбники, окупанти по тобі стріляють 24/7. І коли Анунак каже, о, секундочку, ні-ні-ні, ну мене це не влаштовує розміщення особового складу. Я вважаю за потрібне сидіти в бункері. І Анунаку командири кажуть, сиди в бункері, сиди в бункері. І командири сидять в бункерах, в бліндажах, в ямах, розкидані, техніка розкидана, захована. Все ось так. Ніхто нікого не попереджає, бо це постійний стан. І роботи ведуться на якісному рівні. Україна захищається належним чином. Росіяни, загарбники, окупанти викорінюються з неї належним чином. І Анунак щасливий в цьому підрозділі. Він не збирається помирати від старості, не шукає звань, не шукає якоїсь там фургончик волонтерки десь притарити, так? Він сидить без гарячого триразового харчування, без гарячого душу, в сирій дірі. І він щасливий, бо його не попереджають росіяни за 2 доби, за добу, за години. І це обнадіює. І це єдино правильний варіант роботи адекватної.
Подумайте про це. Подумайте про підрозділи, орієнтовані на пенсії під час широкомасштабного вторгнення росіян в Україну. Подумайте про попереджання. І подумайте, як зв'язані між собою ланки різних цікавих ланцюгів. Повторюю, есе нічого спільного з реальними подіями. <laughs> Працюємо, кайфуємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.